Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у мене маленька закупочка з Аврори, з Фори, заходила ще в Ватсонс. Зараз все покажу і поділюся, що я купила. В Аврорі наразі зараз діє акція на Доместос. Я дуже полюбляю жовтий Доместос, мені найбільше він подобається. І ціна його більше ста гривень, а в Аврорі зараз він коштує вісімдесят вісім гривень. Це дуже гарна ціна, тому я взяла жовтий, дуже полюбляю. Далі я взяла серветки паперові, ось такі. Тут їх сто п'ятдесят штук. Ну, це такі звичайні серветки, які користуємося, дуже зручно ними користуватися. Коштують в Аврорі тридцять дев'ять гривень. Взяла ще ось таку щітку. У нас дуже багато взуття такого замші, і яке треба почистити, і я думаю, вона буде дуже гарно з цим справлятися, ця щітка. І вона коштує тридцять дев'ять гривень. Дуже, думаю, вигідна така ціна. Мені ще потрібен був такий пакетик. Дивіться, яка краса. Дуже красива ваза і троянди дуже симпатичні. Коштує такий пакетик дев'ятнадцять гривень. Взяла шампунь по акції кератин. Колись користувалася таким шампунем. Непогані, непогана ця фірма таких шампунів, там різні є. І взяла п'ятдесят дев'ять гривень. Ще взяла ось такі носочки. Це дочка собі вибрала. Такі сліди, як я не знаю, як правильно, вони без, бачите, такі коротенькі. Коштують в Аврорі чотирнадцять гривень. Ще взяла папір туалетний, звичайно, обухівський наш, по одинадцять гривень. Взяла я собі таку чашечку на каву. Симпатична, мені дуже подобається ця чашка. І вона коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, дуже красива. Взяла ось таку підставку під чашечку. Це дочка собі вибрала ось такого котика, так? Ага, він лежить на животі, на спині. Так, і така підставочка коштує тридцять дев'ять гривень. Я взяла ось таку тартілу. Я брала такий засіб для чищення, порошок, а це я бачу таке для плям виведення. Спробую, як він там буде працювати. Є там для білих, я спочатку взяла для кольорових речей, спробую. І він ще, до речі, був по акції двадцять чотири гривні. Ось такі були покупки в Аврорі. триста шість гривень в Аврорі я витратила. І ще зайшла у Ватсонс. Треба були колготки купити мені копронові. Хотіла купити двадцять ден, а виявилося, що є і вісім. То я взяла і двадцять, і вісім. вісім ден я вперше взяла. Не знаю, як вони будуть себе вести. Може, вони порвуться, як я вдіну, тому взяла на запас двадцятку. І такі колготки, знаєте, ось ці такі, вони, в принципі, двадцять-сорок день можна там купити по акції і до ста гривень. А ось ці колготки вісім день, вони такі дорожчі, сто дев'ять гривень. А ці були, так, а ці коштували шістдесят шість гривень сорок вісім копійок. Ну, побачу, я вперше беру вісім ден. Може, ви, дівчатка, хто користується вісім ден, напишіть, як вони вам.
Побачимо, який буде ефект. Фірма одна і та ж сама. Якщо я буду монтувати це відео, напишу, як мені сподобалось чи ні. Ще заїхала фуру. Треба було огірки. У нас проблема з огірками, але фурі ось, ось привезли огірки. Там непогані огірки, огірки привозять ось такі, з пупирками я люблю. І у нас огірки, дивлюсь, дивлюсь, по сто дев'ять гривень за кілограм. Я взяла цілий кілограм. Будемо салати робити. І ще хочу, дівчатки, з вами поділитися цукерками, які я придбала. Це моя, це чоловіка мама. У нас пригощала такими цукерками. Зараз візьму ножика, щоб відкрити. І е, неможливо було десь тут купити, то я замовила через інтернет. Це наша фабрика українська. Зараз я відкрию. О, тут, ну, дивіться, ось такі цукерки. Здається, по сто шістдесят дві гривні чи сто шістдесят сім гривень кілограм. Таких таких цукерок коштують. Я замовила три, бо дочці дуже сподобалися. Зараз я відкрию, покажу, який там, покажу, яка вона всередині. Так, відкриваємо. Зараз дощечку візьму, яка вона, але трішки <clears throat> у нас жарко, то трошки вона може ось така. Ось така вона в розрізі. Там таке лимонна така начинка. Я не можу сказати, чи це нуга, чи це такий, як джем. Ну, це не джем. Ну, коротше, вона дуже-дуже смачна. Так що ось так. Підпишу ціну, здається, сто шістдесят сім гривень вона коштує. В інтернеті можна заходити житомирські ласощі, заходите туди, замовляєте і на нову пошту е, доставляють. За три кілограми цукерок я заплатила на новій почті сто гривень. Майте на увазі.
Дівчатка, хочу поділитися своїм замовленням. Замовила собі ось таку футболочку. Це єдиний розмір, іде сорок вісім п'ятдесят два. У мене п'ятдесят розмір, то думаю, вона мені буде дуже добре на мені сидіти. Хотіла замовити біленьку і хотіла з таким принтом, але не дуже яскравим. І побачила цей принт, мені дуже-дуже сподобався. Україна, ну дуже такі гарні квіти і напис, ну, мені подобається. Так. І знаєте, такий матеріал гарнесенький, все гарнесенько, тут все прошито гарнесенько. І мені чим подобається, що вона, ну, не просвічується, бо є такі тканини, що просвічуються. Я не дуже люблю літом, коли тканина просвічується. Ну, це на, як кажуть, на любителя. Я не люблю таке. І тканина така, знаєте, дуже м'ягесенька. Ну, гарна тканина. Я буду носити з задоволенням цю футболочку. Посилання залишу, де я її брала. Це інстаграм-магазин. Я там і плаття собі брала. Заходьте і, може, там собі щось виберете. Треба, звісно, мені попрасувати її, щоб вона була рівнесенька, гладесенька, і можна вже носити.
Сьогодні будемо з вами готувати хачапурі, і мені потрібно дріжджі, сіль, цукор, борошно, тепла водичка і оливкова олія. Наливаємо в мисочку теплу водичку, так краще будуть дріжджі працювати. Висипаємо дріжджі, гарно перемішуємо, додаємо цукор, сіль, оливкову олію і борошно. Гарненько все це перемішуємо і залишаємо під е, рушничком десь на годинку, ну, щоб тісто підійшло. А тим часом займемося начинкою. Потрібно сир сулугуні, у мене було дві упаковочки ось такого сиру, одне куряче яйце, трошки водички, це десь три-чотири столові ложки, терка і миска. Натираємо сулугуні, ось натерла, виливаємо, вибиваємо яєчко і додаємо водички. Це все гарнесенько перемішуємо, і наша начинка готова. А тим часом ось підійшло наше тісто, воно вже готове, і тому будемо розкачувати це тісто на чотири рівних частини. З цих частин зроблю ось такі чотири кульки у мене виходять, і потім кожну кульку я вже розкачую в хачапурі. Мені так зручніше. Додаю трошки борошна, так воно краще розкачується. І потім вже ці тісто, яке я розкатала, викладаю на пергаментний папір і додаю начинку. Потім роблю ось таку лодочку, як можна так сказати, прикріплюю там все гарнесенько, додаю ще зверху трошки сиру, начинки нашої, і можна відправляти у духовку. Я випікала десь сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, ну, до готовності, дивіться по своїй духовці. За хвилинку вбиваю яєчка, підсолюю, і наша хачапурі готова. Всім бажаю гарного апетиту, і це дійсно дуже-дуже смачно. І ввечері ми вирішили трошки прогулятися. Тут буваємо частенько останнім часом, тут мені подобається. Тут, знаєте, такий вид дуже-дуже гарний. І ми приїхали, була веселка. Вона була неймовірно гарна. Всі люди дивилися, фотографувалися. І так, знаєте, це трошки підіймає настрій. Добре, ми тут прогулялися. Тут у нас Ральф гуляє без поводка. Трошки ми його тут дозволяємо гуляти, бо його колись кусив пес, і я трошки боюся відпускати його без поводку. Ось так. Тут травичка така гарнесенька, ми познайомилися там з собачкою, він трошки погуляв, і добре так відпочили.